Значить, е, позиція Держземагентства, що ми повинні як забезпечити земельними ділянками, оскільки вони по закону про пільги учасників бойових дій також мають першочергове право на отримання земельних ділянок е, учасників АТО, так і прислухатись до громади і забезпечити їм належне, допомогти в належному оформленні громадських пасовищ, по території яких і виникає цей е, спір.
Е, Яким чином зараз можна вирішити цю, це питання? Ви говорили про те, що зараз відмінити потрібно рішення чи призупинити його, потім далі розглядати. Ну, от як, яким ви бачите і що ви запропонували робити?
Значить, е, моє бачення, необхідно зібратись буде з учасниками, там, ініціативну групу від учасників АТО. Е, Ми запросимо і активістів, і представників голови е, Ульянівської сільської ради, саму голову. Е, Зберемось для того, щоб вирішити питання щодо надання, в тому числі учасникам АТО, які з самого села Новоселівка та Ульянівка також їх потрібно забезпечити. І сільська рада е, займає позицію, що вони для своїх учасників знайдуть е, території, ми їх погодимо обов'язково і цим надамо. І також вирішимо питання щодо е, створення громадського пасовища для.
А чому до цього таке питання не піднімалося і не робилося?
Ну, це питання е, ініціює завжди е, згідно порядку громада, які звертаються до сільської ради з проханням створити громадське пасовище. Тільки після того, як на сесії вже сільська рада вирішила, прийняла рішення про створення громадських пасовищ, сільська рада ініціює це питання щодо оформлення, е, щодо оформлення земельних е, ділянок під громадські пасовища до розпорядника земель. Якщо ці земельні ділянки за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення, то з першого січня дві тисячі тринадцятого року вони повинні звертатись до Головного управління Держземагентства в цій області. Е, Якщо до першого січня дві тисячі тринадцятого року, то повинні були звертатись до районної державної адміністрації. Звернення щодо створення громадських пасовищ надійшло до нас е, сімнадцятого чи вісімнадцятого вересня. Тобто вони все-таки зібрались, прийняли рішення щодо створення громадських пасовищ і надали таке клопотання. Тобто ми над- готуємо дозвіл, підготуємо дозвіл, і вони вже зможуть оформити ці громадські пасовища, про які йде мова.
Представтесь, будь ласка.
Колотілін Олександр Костянтинович.